Настала осінь, яка заворожує і чарує нас на кожному кроці. Саме ця пора дає змогу забути про всі можливі проблеми. Осінь – це пора року, коли природа вбирається в яскраве вбрання. Осінь приносить затишок і спокій, якого бракує влітку. Ось алісум – мініатюрна рослинка з дрібними квітами та медовим ароматом. Щільний білий килим стелиться по землі. Росте у мене на сонці, на першому плані у квітничку, цвіте з червня і до заморозків. Сам насівається, колись давно я його посіяла, і тепер він мене радує кожного року. Добре переніс це спекотне літо. Радує мене своїми квітами і чудовим ароматом. А це кермек татарський, багаторічний, висотою від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Під час цвітіння має форму парасольки. Рослина холодостійка, витримує заморозки до мінус чотирьох, дуже світлолюбива, посухостійка, погано росте на вологих ґрунтах. У мене він на сонячному місці, без жодного поливу, добре переніс це спекотне літо. А ось айстра новобельгійська, або її ще називають вереснева квітка. Вона є однією з найпопулярніших осінніх рослин. Вона сильно ростуча, зростає у моєму саду на сонячному місці, поливається тільки дощем. Росте без підживлення і особливого догляду. Високі кущі, які вона має, я підв'язую. Вона почала розпускати свої квіти ще в кінці серпня і цвіте уже на початку жовтня, а буде цвісти аж до самих заморозків. В листопаді буде ще цвісти так точно. Її квіти е, немаленького розміру, близько трьох сантиметрів в діаметрі. Ця айстра може досягати до метра, метра шістдесяти сантиметрів, така вона у мене і є. Вона в мене в розарії на задньому плані під парканом. Осінь панує в садах і рослини готуються до зимового відпочинку. Але не ця красуня. Хоча вересень уже й минув, вона не припиняє квітувати.
У цю пору року небагато квітів можуть похизуватись таким рясним цвітінням, хіба що хризантеми. Цього року вона в мене надзвичайно гарна, просто не можна відірвати погляд від такої краси. Рожева, досить яскрава, вона приваблює до себе не тільки наш погляд, але приваблює до себе і багато метеликів, які саме зараз працюють над нею, відшукують собі щось смачненьке. Ця жовтенька серединка і яскравий рожевий колір – це щось неймовірне. Цей великий букет, ніби на одній ніжці, дуже гарно дивиться у розарії на задньому плані. Це одна з небагатьох рослин, яка досить добре перенесла це спекотне літо без поливу. Вона на яскравому сонці майже цілий день і досить добре себе почуває. Колись на цьому місці у нас е, був такий е, сарайчик для вугілля, тому ґрунт там досить такий важкий. Оці залишки камінчиків, вугілля там залишилися, і скільки б я його не перекопувала, все рівно вони там є. Але, як на мене, це ґрунт добре підходить, сподобався айстрі, і троянди себе тут добре почувають. Її добре використовувати на зріз в букеті, вона довго стоїть. Коли вона повністю відквітне, на зиму я її зрізаю просто на пень. Я її зрізаю, нічим не вкриваю. Вона досить добре переносить зиму і навесні виходить, знову відновлюється. Але так як це високоросла айстра, то їй потрібна опора і потрібно її підв'язувати. Вона в мене біля паркану. А це другий сорт, низькоросла така блакитна айстра. Ще її називають морозець.
Вона добре е, виглядає в бордюрах. Ось у мене вона біля доріжки. Так вона прикриває тут каналізаційний люк, вона навколо нього бордюрчиком. А це ось традисканція, яку я е, обрізала, і вона в мене так гарно знову розквітла. Так ось ця низькоросла айстра добре виглядає в бордюрчику. І вона така компактна, так е, кулькою. Е, на зиму я її також не прикриваю, і коли вона відквітне, я її зрізаю. Розмножую я її е, низькорослу і високорослу, обидві діленням, поділом куща. І вона досить гарно так розмножується, гарно ділиться. Поки ще не квітне низькоросла айстра, то вона виглядає таким зеленим компактним бордюрчиком і досить гарно виглядає. А зараз це подивіться, яка краса. Ось очіток видний, такими великими шапками зараз квітне, також дуже гарно виглядає, але про нього відео було раніше. Так ось, всі ці айстри, всі ці е, осінні красуні, а також е, потім кермек, алісум – це саме ті квіти, які добре перенесли спекотне літо без поливу. Також ось ще традисканція садова, всі вони без поливу і особливого догляду, досить добре перенесли спекотне літо і радують нас своєю красою на початку жовтня. Я вже казала, що в цю осінню пору небагато квітів можуть похизуватись таким рясним цвітінням. Це ще можуть бути і хризантеми. Щодо хризантем, то я небагато можу розповісти про їх догляд і про самих них. Я тільки хотіла сьогодні показати вам квіти мого саду, які добре перенесли спеку без поливу і радують мене своєю красою на початку жовтня. Хризантеми висаджую кожен рік, але чомусь вони мене не люблять. Щось, мабуть, я не так роблю, тому що навесні е, у мене їх немає. І кожен рік я говорю, що не буду більше їх купувати і висаджувати, але як піду на базар, подивлюся на цю красу, то вона мене підкорює, і я знову і знову її купую. Ось так і цього року мені чоловік купив ці дві хризантеми, одну рожеву, другу ось такого кольору. Серединка темніша, по краям таке помаранчеве. Вони ніби добре прижились, я їх посадила на сонячному місці, так як хризантеми люблять сонце. Всі вони були в бутонах, тільки декілька квіточок були розпущені. І ось, як бачите, я їх добре полила спочатку, потім, коли приїжджала на вихідні, кожен раз поливала, так як у нас була спека, дощу не було. От, і вони добре вкорінились, як на мене, і навіть розпустили всі свої е, квіточки. Сподіваюсь, що хоч ці дві хризантеми на наступний рік е, мене порадують тим, що вони вийдуть після зими. А ось хто мене радує, так це жимолость капріфоль, яку я посадила, і більш ніякого особливого догляду вона від мене не отримала. Але вона весь час квітне в таке засушливе літо, без поливу росте тут, оплела весь сусідський сарай і мене радує.